Діти, які одержують знання про актуальні проблеми сьогодення і можливі способи їх розв'язання, в майбутньому будуть більш впевнені в своїх можливостях змінити цей світ на краще. Нагальною потребою нашого часу стає формування такого способу життя, який був би основою довготривалого, ощадливого, гармонійного розвитку людства. У вирішенні цього питання присвячений українсько-шведський проект «Освіта для сталого розвитку», що реалізовується українською благодійною організацією «Вчителі за демократію та партнерство». Вихователі старших груп дошкільних закладів міста Синельникового були учасниками семінару тренінгу «Методика і теорія освіти для сталого розвитку для працівників закладів дошкільної освіти» під керівництвом тренера міжнародного проекту Висоцької Ольги Євгенівни, декана факультету відкритої освіти Дніпровського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, педагоги вчилися будувати добрі стосунки, слухати і чути один одного, допомагати і дякувати за допомогу, дбайливо ставитися до ресурсів, берегти природу та бути добрими господарями, тобто всього того, що включає поняття «сталий розвиток». Результатом такого навчання стало те, що десять дошкільних закладів нашого міста долучилися до проекту. Педагоги направили свою роботу на впровадження циклу занять для дошкільнят про сталий розвиток, що передбачає засвоєння дітьми, а відповідно їх батьків, надзвичайно важливих навичок економічно, екологічно і соціально відповідальної поведінки. На основі опрацьованого матеріалу міською творчою групою вихователів і методистів розроблено сітку спеціально організованої інтегрованої діяльності з дітьми, визначено форми взаємодії з сім'ями вихованців. Кожну підтему діти проживали в групі разом з педагогами протягом двох тижнів. Починалося знайомство з підтемою з тематичного дня у понеділок, яскравою і насиченою подією якого є інтегроване заняття. Обов'язковим елементом вивчення кожної з теми є аудит, вступний і підсумковий, невелике самостійне дослідження дітьми власної поведінки. З огляду на вікові можливості дітей дошкільного віку, аудит проводиться доступним для них методом. На початку теми кожна дитина заповнює спеціальну картку з твердженнями, фіксуючи свої відповіді певним кольором.
Питання на виявлення якісних характеристик поведінки передбачають не тільки відповідь «так», «ні», «інколи», але й пояснення дитиною свого вибору дії в певній ситуації, вживання доречних мовних формул. Результати досліджень дають можливість дітям усвідомити зміни, які необхідні і які вже відбулися, а також можливість нам, педагогам, спостерігати процес змін і підтримувати позитивний розвиток особистих досягнень малюка. Основна частина спеціально організованої діяльності педагога і дітей відводиться на обговорення моделей поведінки, проголошення намірів і на практичну діяльність дошкільнят у взаємодії між собою. Саме на занятті у дітей формуються певні наміри, які потім закріплюються шляхом багаторазових повторів і доводяться до звички протягом наступних двох тижнів. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року в рамках заходів святкування Всеукраїнського дня дошкільника відбувся міський фестиваль «З надією у майбутнє» під девізом «Дитячий садок – осередок для сталого розвитку». Педагоги знайомили громадськість міста з досвідом впровадження освіти для сталого розвитку в дошкільних закладах, демонстрували рекламні проспекти, просвітницькі плакати, проводили всілякі майстер-класи. Завершилося свято конкурсом театрального мистецтва, показом вистав вихованцями дитячих садочків. Сьогодні ідеї сталого розвитку полонили всіх – дошкільнят, педагогів, батьків-вихованців. Проведення акцій в дошкільних закладах стало однією з цікавих форм роботи в процесі реалізації курсу. Проведено акції «Допоможемо пернатим», «Бережіть первоцвіти», «Берегиня», «Дім для мого улюбленця», «Прикрасимо будинок квітами», «Дитячий сад, квітучий сад», «Розумний погляд на сміття». В групах дошкільних закладів з'явилися коробки для використаного паперу. Діти досить ретельно стежать за цим. У квітні до Дня землі дошкільнятами була проведена акція «Здай макулатуру, збережи дерево». На виручені кошти дітям були закуплені олівці, папір для малювання, настільні ігри. Дошкільнята вже розуміють, яку шкоду приносить одна батарейка, викинута на сміття або якщо потрапила в ґрунт. Ніколи не думали, що діти старшого дошкільного віку можуть бути такими прискіпливими контролерами. Батарейки з дому малюки приносять до дитячих садочків. Потім відвозимо на завод з утилізації.
Досить хвилюючим для кожної людини є питання ресурсів. У процесі вивчення теми ресурси педагоги розповідали дошкільнятам про те, що водні ресурси – наше спільне багатство. Результати нашої діяльності не змусили чекати. Приємно бачити, як діти контролюють не тільки себе, але й один одного, коли миють руки, пензлики або склянки від фарби, тарілочки від клею. Робота за даною програмою позитивно вплинула на формування міжособистісних взаємин дітей. Навчилися взаємодіяти в парах, невеликих групах, стали більш чітко висловлювати власну думку, навчилися відстоювати власну позицію. Навчально-виховний процес перетворився з процесу навантаження знань у формування практичних навичок життя. Причому діти самі ініціатори, адже у них з'являється перш за все занепокоєння, і вони разом з дорослими шукають шляхи вирішення проблеми. У новому навчальному році до проєкту долучаються і діти молодшого дошкільного віку. Реалізація програми «Маленькі люди великого світу. Освіта для сталого розвитку» можлива завдяки зусиллям вихователів, які вже виготовили своїми руками помічників, мурашечок. Вони допоможуть малятам стати дбайливими господарями своєї землі. Чому педагоги дошкільних закладів захопилися цією ідеєю? Працюючи з малюками, розумієш, що захист навколишнього середовища, забезпечення соціальної справедливості та відсутність расової та гендерної дискримінації – щасливе майбутнє всіх жителів нашої планети, яке має закладатися в свідомість з раннього дитинства. Наша діяльність – це дорога. Ми йдемо цим шляхом, розуміючи всі безмежні можливості і перспективи. Щасливий той, хто вибрав правильний шлях і любить свою дорогу. Ми знаходимося в дорозі, в постійному русі вперед до нових горизонтів, нових ідей і досягнень. Нехай всі плани збуваються, нехай всі ідеї реалізуються, нехай все задумане здійсниться.